Задача з параметрами – це квадратне рівняння НМТ цього року, за якого найбільшого цілого значення а обидва корені квадратного рівняння більші за одиницю. Я зараз поясню, як розв'язати це рівняння спочатку, а потім виконати умову. Можна застосувати, наприклад, теорему Вієта. І це дуже класний та ефективний спосіб, який зекономить купу часу. Розкладаємо на множники вільний член. Яким чином? Я двічку виношу за дужки. В дужках буде 13 мінус 2а. І от саме добуток яких двох виразів дасть мені 26 мінус 4а? Одразу ж видно, що це буде 2 і 13 мінус 2а. А тепер поглянемо на їх суму. Якщо їх додати, то буде 15 мінус 2а. І саме з протилежним знаком, якщо поміняти, в нас і буде те, що потрібно, те, що стоїть в нас коефіцієнт перед х, і тут виконується теорема Вієта. Тобто 2 і 13 мінус 2 є коренями цього рівняння. От хто розуміє теорему Вієта, тому дуже швидко та зручно обчислювати корені квадратного рівняння. Якщо ви не розумієте її, потрібно обчислювати дискримінант. B в квадраті – це наше b, 2а, це b, да? 2а мінус 15 в квадраті мінус 4ac. А в нас одиничка, це в нас буде 2 помножити на 13 мінус 2, але я запишу те, що було на початку, так швидше, 26 мінус 4а. От уявіть собі, наскільки довше ця історія. Квадрат першого 4а квадрат, мінус подвойний добуток, плюс квадрат другого, 15 в квадраті, я знаю швидко, хто не знає, буде заглядати в табличку. 4 множимо на 26, це буде 80 і 24, мінус 104, мінус 4 на мінус 4а, плюс 16а. Дивіться, скільки дій. 4а в квадраті, зводимо подібні доданки, мінус, виходить, що там 44а і плюс 225, віднімаємо 104, це буде 121. Ще ж потрібно тут побачити, що 121 то є 11 в квадраті, 4а квадрат це є 2 в квадраті, а мінус 44а це їх подвоєний добуток, тоді це буде 2а мінус 11 у квадраті. Якщо така історія з дискримінантом, то непогано, тому що він завжди буде невід'ємний. І тоді корені за формулою мінус b, а це буде мінус 2 плюс 15, плюс спочатку корень із дискримінанта 2 мінус 11 поділити навпіл. Тут взаємно знищення, і дивіться, 15 мінус 11 – 4, навпіл буде двічка. Співпадає з тим, що я написала швидко, так же ж? Другий корінь мінус 2а плюс 15, мінус 2а мінус 11 поділити навпіл. Тут мінус 4а, зводимо подібні доданки навпіл, буде мінус 2а. 15 мінус 11 – 4, 15 плюс буде 11. Бачите, чуть не помилилася. Я ж мала б змінити знак перед оцим виразом на протилежний. 15 плюс 11, 26 навпіл, плюс 13. От співпадає з цими коренями. Але тут я вже чуть не зробила помилку. Розумієте, наскільки довше? Не завжди так виходить, що теорема Вієта дає швидкий результат, але в цьому випадку вона неймовірно ефективна. А тепер додаткова умова. За якого найбільшого цілого значення А обидва корені більше за одиничку. Двійка в нас більше за одиничку. Залишається врахувати, що 13 мінус 2а більше за одиницю. Ну тут же нерівність. Мінус 2а більше 1 мінус 13 мінус 12. Поділимо на мінус 2 обидві частини нерівності. Пам'ятаєте, знак нерівності зміниться на протилежний. Тобто в мене буде а менше мінус 12 на мінус 2 – 6. А менше 6, а нам потрібно вказати найбільше ціле значення а. І при цьому, дивіться, менше 6, інтервал від мінус нескінченності до 6, найбільшим цілим буде число 5. І я саме його пишу до відповіді. Ми розв'язали квадратне рівняння, і потім нам ще знадобилося відповісти на додаткове питання. Воно може бути різним. Можуть спитати обидва корені, наприклад, додатні, можуть спитати один корінь менше другого на якесь там число, на 4, на 3, тут різні умови, різні задачі. Я зараз привела приклад одного рівняння, а вивчити усю тему, взагалі розібратися з будь-якою задачею з параметрів можна за допомогою сайту МАТЕМАТИЧКА. Ще одне рівняння з параметром НМТ минулого року. За якого значення параметра А сума квадратів коренів рівняння дорівнює 38. Тут можна піти різним шляхом. Можна обчислити дискримінант, можна знайти корені х1, х2, а потім суму їх квадратів, тобто кожен піднести до квадрата, прирівняти до числа 38, розв'язати рівняння. Але тут дискримінант обчисліть, порахуйте. Він буде в нас не формулою квадрат суми, квадрат різниці, потім корені будуть у нас ірраціональні, якісь складні вирази, і підносити до квадрату, потім їх додавати буде достатньо складно, але можливо. Ми будемо застосовувати саме теорему Вієта для знаходження суми квадратів коренів. І я вже в тому році складала пробні НМТ від математички, там в мене було схоже завдання, де саме теорему Вієта ми застосовували. Так от, сума квадратів коренів. Отут, увага, це дуже класний прийомчик. За теоремою Вієта ми можемо визначити суму та добуток коренів. Сума коренів, згадайте, дорівнює коефіцієнту перед змінною х з протилежним знаком, тобто це буде 8. А добуток коренів цього квадратного рівняння в нас буде вільний член. Я дуже багато на цьому тижні Розповідала про квадратні рівняння, от саме вільний член 4а мінус 1. Якщо ви вмієте розв'язувати задачі без параметрів, то із параметрами це робити не складно. А тепер найтака крутіша штука, як знайти суму квадратів, знаючи суму та добуток. Ми можемо, увага, піднести до квадрата обидві частини першої рівності. Подивіться, що буде. І я от прямо буду розписувати, щоб було зрозуміло. Х1 плюс х2 в квадраті дорівнює 8 в квадраті 64. Розкриваю дужки. Квадрат першого, подвоєний добуток, далі додати квадрат другого, х2 в квадраті. Це формула квадрат суми, дорівнює 64. Оскільки мені необхідно знайти суму квадратів, то саме їх я залишаю зліва. Х1 плюс х2, кожен в квадраті, дорівнює 64 мінус. Це я буду зараз переносити подвоєний добуток в праву частину. Але я одразу врахую, що х1 помножити на х2 дорівнює 4а мінус 1. Тобто мінус 2 помножити на 4а мінус 1. Кому потрібно більше пописати, попишіть, попідставляйте. Х1 в квадраті плюс х2 в квадраті, це я вже спрощую вираз. 64 мінус 2 на 4а, розкриваю дужки, це буде 8а, і мінус 2 на мінус 1, це буде плюс 2. Мінус 8а плюс 2. Тоді сума квадратів х1 в квадраті плюс х2 в квадраті дорівнює 64 плюс 2 – 66 мінус 8а. Готово. І залишається врахувати умову, що сума цих квадратів дорівнює 38. Тобто в мене є маленьке лінійне рівняння 66 мінус 8а за умовою дорівнює 38. Це не є задача з розгорнутою відповіддю, тому просто швиденько пишу. Мінус 8а дорівнює 66 переносимо вліво, 38 мінус 66 обчислюємо, що буде в нас мінус 28. А дорівнює мінус 28 поділити на 8, я запишу звичайним дробом 28 восьмих, поділимо на 4, 7 других, це є 3,5. І от саме 3,5 ви можете записати до відповіді. Дуже цікаве рівняння. До речі, не складне, але оці всі прийомчики, такі фішечки потрібно знати. І саме в курсах «Коротко про головне» я розповідаю про це, в курсі «Параметри», взагалі всі види задач з параметрами. Запрошую вас на мою освітню платформу, тим паче, що цей тиждень у нас тиждень знижок, і це буде не дуже вигідно і зручно. Вчимося разом, до зустрічі!